Коротко про прочитане за серпень з оцінками та враженнями. Джулія Квін, Бріджертони. Сірону Філіппу з любов'ю. Серові Філіппу з любов'ю. Книга, яка подарувала мені спокій, але тим не менш була доволі таки затягнутою, і тому я трошечки занудьгувала. Тому, на жаль, поставила їй шість з десяти. Грейді Гендрікс «Як продати будинок з привидами». Книжка, яка перевершила мої очікування. Мені було дуже цікаво від першої до останньої сторінки. Дуже сильно раджу, вона гарна і неймовірно цікава, жахаюча, але зі сенсом. десять з десяти. Мія Шерідан «Голос Арчера». Дуже багато кліше, слабке оповідання, стиль письма авторки взагалі не сподобався. Це найгірша книжка цього року, тому поставила їй один з десяти. Найкраща книга цього року – це «Привіт, красуне» Енн Наполітано. Це сімейна сага, яка не залишає байдужим абсолютно нікого. Всі п'ятсот двадцять сторінок я трималася, а на останньому реченні дуже сильно плакала. одинадцять з десяти. Напишіть в коментарях, які книжки читали ви і чи сподобались вони вам.